Доброго дня, спортсмени і аматори з палаючими очима. Ми сьогодні знову з вами на великих тестах! І, до речі, ми знаходимось на іподромі.
Don't you think it would have been for the best if I packed my stuff and leave sooner than this? Don't you wish I would have been someone else, someone to fill your gap without making a mess?
Як ви пам'ятаєте, минулого відео ми просили вас написати міфи або тести, які ви хотіли спростувати або підтвердити. Тож сьогодні ми перевіримо вашу ідею, чи впливає кількість жил у шнурі на дальність закиду. А якщо говорити простіше, що полетить далі – 4- чи 8-жильний шнур? І наскільки? Давайте взагалі згадаємо, яка між ними різниця. Чотирьохжильний шнур стійкіший до абразиву, більш довговічний, доступний в ціні, але шумить у кільцях і гірше тримає навантаження. При цьому восьмижильний шнур, він більш гладкий, тихіший, краще тримає навантаження, але менша стійкість до абразиву та коштує дорожче. Ну ладно, це і так всі знають. Тільки ніхто так детально не перевіряв цю теорію. Тож для того, щоб тест був максимально чесний і реалістичний, ми знайшли два ідеально однакових шнури, тільки з різною кількістю жил. Ними стали восьмижильний Inquisitor та чотирьохжильний Mirrox. Як ви бачите на фото, вони максимально однакові по товщині, але навіть на дотик різниця відчувається. Тож як ми будемо проводити наші тести? Все доволі просто. Як і в попередньому відео з різним розміром першого кільця, посилання ми залишимо в описі. Ми робимо по 10 закидів кожним шнуром і фіксуємо дальність закиду за допомогою 100-метрової рулетки, а потім розраховуємо середню дистанцію кожного із шнурів. Оскільки ми вирішили робити закиди спінінговим вудилищем, дистанція, звісно, буде трішки менше. Я розраховую на 60-80 метрів. Я думаю, цього буде достатньо. Вантажок у нас буде сьогодні джигріг 25 грамів. Ну і оснащення. Сьогодні у нас будуть тестові зразки нових далекобійних інквізиторів. Можете у нас нічого не запитувати, ми вам все одно нічого не розкажемо, бо самі тільки почали тестувати ці вудилища. Саме ними ми і будемо перевіряти на дальність наші шнури. Катушка Inquisitor 4000, ну і напрацьована техніка спінінгового закиду. Ну давайте вже перевіряти, чи варто жертвувати міцністю шнура задля дальнього закиду. Так, ну що, ми зробили перший закид, і мені здається, що полетіло воно набагато далі, ніж ми розраховували, <laughs> якщо чесно. Зараз запитаємо нашого Олега. Олег, скільки був закид?
Закид був 95 метрів.
Ну, не розраховували, не звірив я в себе і в інквізитора, але слухайте, такий результат, це прям дуже круто. Давайте далі робити закиди. Я думаю, що ми ще далі зможемо зробити. Це такий перший пристрілочний, я думаю, ми зможемо за сотку кинути.
Що ми зробили декілька закидів, і все як по книжці, шнур працює дуже тихо, вилітає він прям дуже гладко, він летить прям супер круто. Ми зробили вже за сотку один закид, тому давайте переключатися на чотирьохжильний шнур. Подивимось, як буде працювати він при закидах. Так, ну все. Ми змінили шнур, тепер у нас тут чотирьохжильний. Навіть зараз чутно, як він дуже громко ходить по кільцям. Подивимось, чи буде різниця в закиді і яка вона буде. Перший закид чотирьохжильним. Погнали. Ну що, ми закінчили закиди з чотирьохжильним шнуром. Єдине, що можу сказати, так, він шумить. І <laughs> більше якихось інших дефектів ми не помітили точно. Ми провели всі закиди і знаємо всі поточні дистанції. Тож давайте перейдемо до студії та вирахуємо середню довжину кожного з шнурів. Ні-ні-ні, не туди. Результати. Середня дальність закиду чотирьохжильного шнура складає 95,4 метра, а середня дальність восьмижильного шнура складає 96,8 метра. І чемпіоном по дальності закиду стає восьмижильний шнур з невеликим відривом в 1,4%. Скоріш за все ви запитаєте, як таке можливо? Всі ж кажуть, що він летить далі. Ну і справді, він летить далі, але зовсім трішки. Це незважаючи на те, що перший шнур, який ми проводили тести, був восьмижильний, і руки були ще не втомлені, і кожен закид ми робили на максимум. До речі, максимальний закид на 105 метрів ми зробили чотирьохжильним шнуром. Ну, коротше, якось так. Звісно, що дорогі японські шнури зазвичай мають різні характеристики. Вони можуть бути більш гладкими і круглішими, жорсткими або м'якішими. Хочу відмітити, що результати тесту японськими шнурами можуть відрізнятися від наших, але наскільки це реально впливає на дальність закиду? Можливо, вона збільшиться на 5, 7, ну максимум 10%. Також не забувайте, що кожен шнур може бути товстішим або тонкішим за заявлений діаметр, і це також суттєво впливає на дальність польоту приманки. Ще один нюанс. Восьмижильні шнури зазвичай трохи тонші за чотирьохжильні при однаковому заявленому діаметрі. Саме тому у нашому тесті ми взяли різні діаметри, але однакову реальну товщину, щоб забезпечити коректне порівняння. Тож, чи варто жертвувати міцністю шнура та його витривалістю заради тих самих 5 чи тих 10 метрів дальності? Після цих тестів я точно змінив свою думку щодо восьмижильних шнурів. Відтепер я віддам перевагу міцності та абразивостійкості. Саме ці якості краще витримують контакт з жорсткими поверхнями, адже кілька додаткових метрів закиду не завжди варті втрати надійності.
Але вибір, звісно, залишається за вами. На цьому наші тести шнурів завершуються. Якщо ви хочете запропонувати нові цікаві тести або спростувати поширені міфи та легенди, пишіть у коментарях свої ідеї. Будь ласка, не пропонуйте тести на кшталт, який колір каші краще працює у мутній воді. Адже ми не зможемо надати вам точну відповідь через різні умови: температуру, прозорість води, активність риби та інші змінні. Ми прагнемо ділитися сухими фактами та об'єктивною інформацією, яку можемо перевірити. Всім дальніх закидів і шикарного настрою! До зустрічі на наступних тестах!